Розпаковка чайника Aqua Glass 10. Електричний чайник, потужність 2200, ємність 2 літри, сучасний дизайн, автоматичне відключення від фірми Lehmann. Розкриваємо коробку. Розкриваємо чайник. Чайник з підсвіткою. Звільняємо проводи. Провод дуже короткий, тому чайник прив'язано до розетки. Євровилка стандартна. Наповнюємо чайник водою для першого використання. Технічний запуск. Багато не наповнюємо. На чайнику є шкала літража, фірмовий знак, логотип Lehmann. Перший запуск. Запрацювала підсвітка. Одразу пішли бульбашки. Чайник дійсно потужний. Тягне електрику. Хоч і бульбашки пішли одразу, але чайник закипає не швидко. Зараз бульбашки становляться більшими, осідають на стінках. Зверху з'являється іспарина. Крупні бульбашки утворюють водоворот, такий водопідйом. І все, чайник відключився.